Сьогодні ми розглянемо ще один спосіб закріплення в скомпрометованій системі за допомогою конфігураційних файлів. Давайте розділимо ці файли на глобальні system-wide файли, тобто які не залежать від конкретного користувача, і файли, які залежать від конкретного користувача. Ну, почнемо, мабуть, з першим. Так, у нас більш всього нас цікавить такий файл, який лежить в etc. Це bash bashrc. І тут можна там будь-яке місце, не обов'язково в кінець. Я вже додав кінець. Тут викликаємо наш payload. З payload заморачуватися не будемо, я просто напишу, що це перший варіант закрепа, так, і скажу, щоб він зберіг цей рядочок в TMP, не знаю, payload файл. Далі, де можна ще закріпитися, там в etc є така тека, в якій лежать кучу скриптів, які запускаються при старті шела. Так? Ось ми можемо також створити свій скрипт, наприклад, payload SH, я його так не назвав, але якось не називайте так явно. Bin bash. Ну і знову давайте напишемо echo 2. Echo 2. TMP PL. Бажано на нього поставити права на виконання. Далі, наступне місце, де ми можемо закріпитися, це etc profile. Стартує при інтерактивного шела. Давайте пишемо echo у нас третій варіант закріплення, так. TMP PL. Ну, в принципі, з System-wide ми закінчили. Давайте перейдемо в теку користувача і подивимося, що там є цікавого. LS нам нічого не показує, бо все цікаве, як ми знаємо, приховано. Ls -lh, щоб показати приховані файли, і вже бачимо там оцей файл, який починається з крапочки, тому він прихований від стандартного ls, bashrc. Якщо ми теж перейдемо в самий-самий кінець, це в нас вже який п'ятий спосіб.
А, який п'ятий? Ні, це все-таки четвертий. Четвертий спосіб закріпитися. ETC. Вибачаюсь, TMP. PL. Так, четвертий спосіб. І давайте подивимося, що у нас ще цікавого. Цікавого нічого нема, але в нас є можливість створити тут файл, який буде виконаний при логауті, тобто коли сесія буде завершена. Давайте його і створимо. Log bin bash. І тут echo, що у нас 5 TMP PL. Ну і бачимо, що у нас також є файлик profile. Давайте і туди щось запишемо. Це у нас буде який вже шостий варіант. ETC. Ой, TMP PL. Все, розставили ми наші 6 варіантів закріпів. Так, спробуємо вийти, зайти і подивимося, що у нас туди записалося. Exit. Заходжу. І ls -la tmp. Так, бачимо, що файлик payload у нас створився. Давайте спробуємо його cat. Так, і бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто всі варіанти закріплення у нас спрацювали. Ну, звісно, в реальній ситуації всі 6 варіантів ставити не треба. Вибирайте якийсь один рандомний, так, і це у вас буде непоганий варіант, щоб повернутися в систему, навіть коли ви втратили первинний доступ. На сьогодні це все.